Незламна сила любові. Військовослужбовець Буковинської Т Р О освідчився своїй коханій, коли лікував воєнні поранення у шпиталі. Артем Хребет народився в Кривому Розі, жив на Миколаївщині, а після строкової служби у прикордонному загоні Буковини залишився у Чернівцях. Тоді шукав знайомств. Через сайт зустрів її, свою милу, ніжну і турботливу буковинку Яну.
Зустрічалися, вроді все було добре. Він приїхав в отпуск. Ми провели час в Чернівцях, разом почали жити. І знову поїхав.
Поїхав на війну. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення росіян, Артем не зволікав. Зібрався і пішов до військкомату. Так став аеророзвідником дев'яносто четвертого батальйону сто сьомої окремої бригади Сил територіальної оборони Буковини.
Я зайшов туди, зразу кидаю військовий квиток на стіл і говорю: оформляйте мене. На мене з такими очами великими: ви хто? Я кажу: Держприкордонслужба, старший сержант, в запасі, оперативний резерв. Ви не викликали, я сам вже з'явився, прийшов.
Тоді їхнє життя змінилося та не змінилися стосунки. Кохання стало ще сильнішим, переконують закохані. Вони постійно були на зв'язку. Яна щодня чекала звістки з фронту.
Він ну, постійно мені обіцяє, от я напишу, коли я буду на позиції. Я там знайду хоч минуту, щоб написати живий, здоровий, все добре. Дивлюсь ніч. Приходить ніч, він нічого не написав. Приходить день, нічого не написав. Потім десь через години дві мені подзвонила його мама і вже повідомила, що сталася така ситуація.
вісімнадцятого червня на Луганщині Артем із побратимами виїхали на бойові позиції та потрапили під масований мінометний обстріл.
На лівій нозі я зрозумів, що до коліна в мене нічого немає. Абсолютно. А за праву взявся, ще щось трошки тіліпалося. Я таки розумію, що щось треба робити. Не знаю як, я відкрив двері, я виповз з машини. Хлопці, як розповідають, я проповз, які прибігли вже на допомогу потім, що я проповз добрих сто метрів або навіть більше. Я кричав, я закликав позиції про допомогу, про евакуацію.
Нині Артем лікується у київському шпиталі. Підтримати коханого, побути з ним хоч кілька днів поруч приїздить і Яна. Нещодавно прямо у лікарняній палаті, наперед розвідавши розмір каблучки Яни, він освідчився коханій.
Дякую.
Я хочу запитати у тебе.
Що?
Ференц Яна Іванівна, ти вийдеш?
А, вже Іванівна, не Вікторівна.
Ти вийдеш за мене?
Ну ти дурний.
Ми не чуємо, да.
Був такий сюрприз великий. Звичайно ж, воно е, відбулося не так, як би хотілося. Хотілося б в іншій обстановці це все робити. Але вже я вже подумав, краще вже зараз робити, та й все.
Ну, такий стан в мене якийсь був невиспаний, не знаю. Така думаю, вип'ю каву і легше стане. Приходжу з цією кавою, а він вже з квітами. Така думаю, і що це буде? Така думаю, ну ладно, скаже дякую, подарок квіти, на цьому все кінець. Витягую кольцо, я така стою, не розумію, що сказати. Від того шоку руки трясуться. Така думаю, ну, ну, ну звичайно, да.
Зараз батько Артема збирає кошти для протезування і реабілітації сина. Грошей треба чимало. Лікуватися і вчитися ходити заново будуть за кордоном. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.